Шановні українці та україночки, вас вітає Криворізький міський театр ляльок. В цей важкий для нас час ми хочемо підтримати вас. Все буде добре. Разом ми сила. Слава Україні! Представляємо вашій увазі українські казочки. Сильніше за силу. Заліз кіт під стріху і спіймав горобця. Горобець попросив кота: "Чик-чирік, чик-чирік, відпусти мене, може, і я коли стану тобі в пригоді". "Мяу, чим ти мені можеш знадобитися?" Фу, фиркнув кіт. "Я дужий, спритний, а це головне в житті". Горобець заперечив: "Чик-чирік, чик-чирік, це зовсім не так. Є на світі щось сильніше, ніж сила". "Мяу, сильніше, ніж сила?" здивувався кіт. "Що ж це? Скажи". "Чик-чирік, чик-чирік. Коли ти вже так хочеш, скажу. Ось ти ходиш тихо, а кажуть, коли ти випустиш кіхті, чик-чирік, чик-чирік, то уся твоя сила пропаде". "Мяу, це у мене сила пропаде", підскочив кіт. "Мяу, дивись, дивись!" І застрибав по даху. А горобець піднявся у повітря і вигукнув: "Чик-чирік, чик-чирік, знай, що сильніше за силу. Мяу, мяу, куди ж ти?" закричав кіт так сильно, що не чути вже було останніх слів горобця.